На апаратній нараді вже традиційно кожне управління розпочинає тижневий звіт з даних щодо готовності до прийдешнього опалювального сезону. Так і управління освіти наразі працює над забезпеченням закладів освіти Шосткинської громади паливною деревиною.
Власними силами відремонтували систему водопостачання в одному із закладів загальної середньої освіти і розпочали роботу з заміру опору ізоляції в закладах дошкільної освіти.
Поки дорослі працюють над створенням належних умов для роботи взимку, діти тим часом насолоджуються літніми канікулами. Зокрема, наразі семеро дітей військовослужбовців відпочивають у Бельгії.
Ця поїздка має таке більш спортивне спрямування, і діти відвідують стадіони, спортивні майданчики, виставки спортивного інвентарю, музеї і спілкуються з відомими спортсменами Бельгії. Крім того, вони знайомляться з побутом іншої країни і влаштовують пікніки на природі. На цьому тижні очікуємо на їх повернення.
Це вже п'ята група дітей, які стали учасниками міжнаціонального проєкту «Spa-дякую». Він реалізується за підтримки Шосткинського міського голови Миколи Ноги, Міжнародної християнської організації «Армія спасіння в Бельгії», музейно-психосоціального хабу «Місце сили» і Нідерландського фонду «Шостка» Алекса де Кока. Звичайно, у місцевого бюджету немає ресурсів, аби відправити на відпочинок за кордон кожного юного жителя громади, але цікаве дозвілля можливе і вдома. Управління освіти розробило графік щоденних екскурсій у межах області та громади на цей місяць. Дітей за дорученням міського голови забезпечать і харчуванням. Також управління освіти планує оголосити конкурс проєктів оформлення укриттів у навчальних закладах.